Рада вас вітати на огляді настільної дуельної гри Hanamikoji. І одразу скажу, у мене є слабкість до дуельних ігор. Я їх люблю, тому що в них ви краще відчуваєте наслідки своїх дій, бо в грі на 5 гравців легше загубити те, що ви зробили, між ходами інших людей. Таке, принаймні, у мене складається враження. В дуельних же іграх, а особливо в маленьких дуельках, кожна ваша дія важлива і відчувається потужною і впливовою для всієї партії, а це мені подобається в настілках. Також я дуже радий, що мені не доводиться читати на Board Game Geek, якою саме кількістю гравців треба грати в цю гру, а яку просто написали маркетологи, щоб більше розпродати коробок. І сама ж Hanamikoji, одразу скажу, чудова, вона має схожості з іншими дуельними іграми. У неї також є ось цей ряд карток по центру, за які ви будете змагатись, як в якомусь Rift Force, Battleline, Lost Cities, усі всі ігри і купа інших сюди підходять. Але в них, звісно, важливо не те, за що ви змагаєтесь, а то, як ви це робите, тому що є багато ігор, де ви змагаєтесь за переможні бали, але вони всі дуже різні. Так ось Hanamikoji також суттєво відрізняється в своєму ігроладі, тому що у вас є всього лише 21 картка. Це дуже мало, гра дуже маленька. Потенційно могла б бути ще й фізично, про коробочку ми поговоримо, але у неї є 4 дії, які ви будете використовувати в раунд гри, і все. 4 дії дуже прості, але дії зав'язані на механізмі I cut, you choose. Вашою задачею буде здобувати прихильність цих гейш, і якщо ви здобудете прихильність 4, то ви перемогли. А також, якщо ви здобудете прихильність гейш, сума позначок яких буде дорівнювати 11. Тут, наприклад, ця дорівнює 5, ця дорівнює 4. Якщо ви здобудете ось ці дві плюс там якусь маленьку, то, відповідно, ви також переможете. Тут є дві переможні умови, за які ви будете змагатись, і як здобувати взагалі прихильність цих гейш. Наприклад, суперник розігрує картку, яка дарує парасольку ось цій гейші по центру. І якщо у нього буде одна така картка, а у вас буде дві відповідних картки, то ви здобули прихильність гейші на 3 переможних бали, і його ось ця картка просто не буде враховуватись. Так що це за такий механізм I cut you choose, про який я щойно казав? А діло в тому, що ви не можете просто взяти і розіграти картку. В жодному разі ви повинні виконати спеціальну дію, одну з чотирьох, яка вам доступна, і ви не можете виконувати ту саму дію декілька разів підряд, лише один раз на кожну дію в раунд. І одна з дій, наприклад, це викласти три картки з вашої руки, і суперник Повинен забрати одну з них, а решту забираєте ви. І ось тут починається майндгейми. Тому що, наприклад, ви підбираєте картки 4, 4 і 3. При цьому виборі може здати, що вам вигідно забрати четвірку, бо тоді ви будете змагатись за доволі потужну по переможним балам гейшу. Але в такому випадку, коли ви собі забираєте четвірку, суперник собі забере і четвірку, і трійку. Відповідно, тут у вас буде нічия, відповідно, ця гейша нікому не дістанеться, а тут буде перевага у суперника. Тоді ви думаєте, що треба собі забирати трійку, але тоді у вас буде потенційно гейша на трійку, і суперник може якось вас потім перебити, але у суперника буде гейша на 4 бали, і саме тут ховається геніальність цієї гри. Кожна з чотирьох доступних вам дій за раунд – це потенційний майндгейм з суперником, який ви можете розіграти ну дуже по-різному. І це офігезно! Я мало які ігри бачив, які подають дії в такому форматі. По-перше, це красиво. Перша дія задіює одну картку, друга дві, третя три, четверта чотири. По-друге, жодна з цих дій не дає вам чіткої переваги у грі, але дає вам потенціал, який треба вміти реалізовувати, на що вам знадобиться декілька партій в цю гру. Одразу буде складно. Перша дія дозволяє вам просто зберегти якусь картку з вашої руки під низ. І вона додається вам на поле наприкінці гри. І так як ви будете чітко знати всю колоду в грі, бо вона дуже маленька, буде нелегко переконати суперника у тому, що саме ви там зберігаєте. Друга дія видаляє дві картки з вашої руки, причому ви не можете не використати цю дію. Ні, кожну дію ви зобов'язані зіграти по одному разу за свій хід, але послідовність і які саме картки ви для них використовуєте, це вже на ваш розсуд. Так ось ви можете видалити дві картки, що може допомогти здобути перемогу у цій грі. Бо число на картках гейш – це не просто переможні бали, це також кількість карток, якими можна здобути їх прихильність. І якщо у вас є вже одна така картка на руці, і ви вже здобули її майже прихильність, і у вас є ще дві картки, ви можете просто цією дією їх скинути, суперник їх не зможе собі забрати, відповідно змагатись за прихильність цієї гейші, і ви 100% перемагаєте тут. Третю дію ви вже бачили. Обираєте три картки з руки, суперник забирає собі одну з них, дві інші дістаються вам. І дуже цікаво кожен раз обирати правильну комбінацію, щоб супернику вона здалась дуже вигідною, ця картка, а вам, звісно, вона зовсім не потрібна. Четверта дія схожа на третю. Тут ви повинні обрати дві різні пари карток, і також суперник перший забирає собі одну з них, а ви забираєте собі іншу. І знов таки підбирати картки і розставляти їх по парах таким чином, щоб переконати суперника, що йому буде вигідніша пара, яка насправді йому не так вже і вигідна, це справжнє мистецтво цієї гри.
Гра чудово балансує закриту і відкриту інформацію. Ви чудово бачите, за що змагається суперник і який зараз взагалі стан на полі. Ви бачите, що у вас є на руці. Відповідно, ви можете планувати, що ви можете робити. Ви бачите дії, які виконали ви, які виконав суперник, але при цьому ви не бачите деяких карток, які відкладалися за допомогою певних дій. Ви не знаєте, які картки зараз є у суперника, а також одна картка на початку гри відкладається, щоб ви прям 100% не могли все прорахувати. Також глибини додають ось ці жетони прихильності. Якщо один з гравців здобув прихильність гейші в попередньому раунді, а гра не завершилась, він отримує цей жетон. І в наступному раунді, якщо суперник не викладе жодної картки, то ця гейша все ще буде прихильна попередньому гравцеві. Так само, якщо гравці викладуть однакову кількість карт, вона все ще залишиться у гравця, що здобув її прихильність в попередньому раунді, що робить другий раунд гри набагато більш цікавим, тому що тепер виникає питання, чи треба мені інвестувати взагалі в якусь з цих карток, коли інший гравець може просто зіграти в нічию і все одно прихильність залишиться у нього, чи треба сконцентруватись на чомусь іншому. Всі ці механіки призводять до того, що у гри насправді немає рішення. Можна згадати якийсь арборетум, да, де також ви можете йти по якійсь плюс-мінус надуманій стратегії, але насправді вирішує те, що саме робить ваш суперник, і як ви будете реагувати на те, що він робить, які картки заходять вам на руку. Ця гра, вона 100% не про стратегію, а про тактику, і ви не зможете тут дійсно вивчити якусь чітку послідовність дій, як в якихось євроіграх, де ви робите ось це, потім ось це, потім ось це, і ця стратегія буде в більшості партій спрацьовувати. Ні. Тут вам доведеться кожен раз відштовхуватись від того, що робить суперник, і це дає грі з одного боку величезну реіграбельність, а з іншого, декому, я відчуваю, буде неприємно грати в гру, яка знов-таки не має рішення. Ви будете відчувати, що ви ходите по колу, що це такі собі хрестики-нульоки, але, звісно, на якомусь неймовірному рівні, коли суперник пішов так, значить, ви відповідаєте ось так, відповідаєте ось так, відповідаєте ось так, і в якийсь момент хтось стане в глухий кут і не зможе ніяк вам завадити перемогти, або навпаки, ви залишитесь в цьому глухому куті. І це може комусь не сподобатись. Особисто мене це не бентежить, на відміну від коробки та компонентів. Гра була вироблена в Україні, як ми знаємо, це одразу призводить до того, що відкрити її стає проблемою. Коли вам таки вдасться потрапити всередину, ви побачите правила, що незручно читати, тому що це не книжечка, це отака штука, яку треба отак розгорнути. Це просто незручно, нащо так економити, я не зовсім розумію. Жетони в цій грі не такі вже й тонкі, це приємно.
При цьому вони глянцеві, через що будуть потенційно затиратись, якогось приємного покриття на них немає. А самі картки, ну дуже прям такі тонкі, дуже легко згинаються, і також на них немає ніякого покриття, хоч і арт, звісно, у гри, одразу скажу, чудовий. Здебільшого весь арт – це ось ці картки, більше тут особливо арту немає, є там ще декілька картинок на ось цих маленьких картках, але він вже не так вражає, бо це просто, ну там, не знаю, інструмент, да? І на фоні якісь пелюсточки літають, все. А тут арт, він більш виразний, він приємний, мені така тема подобається. Але, на жаль, все одно покриття немає, тому можу порадити одразу брати протектори. Я собі сюди одяг преміум протектори, і, як ви можете побачити, навіть в преміум протекторах ось ця колода, вона доволі глибоко сідає в коробці, через що тут знов-таки багато вільного місця. Сюди ми можемо покласти зіплок з жетонами, зверху доволі класно кладуться ці великі картки. І що ми бачимо? Більше половини коробки просто абсолютно ні для чого не використовуються. Це просто пусте місце. Коробочка могла бути прям супер мініатюрною, її можна було б брати з собою в десятки разів зручніше, бо така коробочка, вона вміщається в кишеню. Для цієї коробочки вам вже буде потрібна якась сумка. І я не думаю, що я надто прискіпливий, тому що це маленька гра на 15 хвилин, що чудово грається, і хочеться мати таку в кишені. Це класний кишеньковий варіант, який хочеться взяти з собою, враховуючи, що тут менше 30 карток, що тут менше 20 жетонів. Все, от вона дуже маленька по своїм компонентах. Але чомусь коробочка, ну, вона не кишенькова. Так, вона все ще не супер велика, але вона майже втричі більше, ніж потрібно. М? Я розумію, якби вона була там на 10% більша за компоненти, які в неї влазять. Та я б нічого не сказав в жодному разі, як і про багато інших ігор, до яких я докопувався з приводу їх коробочок, але ні, її можна просто отак відрізати і нічого з компонентами не станеться, тому що тут на горі їх взагалі немає. Вони, ну прям, ну коротше, ви бачили, це мене, чесно кажучи, бісить. Я їджу іноді в подорожі, я іноді переїжджаю між містами. Іноді також мені хочеться зустрітись з друзями поза місцем мого мешкання, хочеться десь зустріти, щось замовити, поїсти, і поки ми чекаємо на їжу, розкласти якусь швидку гру, і вона ідеальна для такого формату. Але зараза, ну зробіть її менше, мені доведеться тоді брати якісь мішечки, пакетики і носити її таким чином. Да, вона просто поміщується в один нормальний такий зіплок. Це вся гра. Тут всі компоненти.
Нащо їй така здоровезна коробка? Я просто не розумію, правда. І знов таки, да, по висоті вона також не супер <laughs> ідеально підходить. Хочу, щоб робили компактні ігри, тому що коли гра у вас на поличці така одна, це не страшно, це не критично. От взагалі просто купуйте, вам сподобається. Просто коли ви колекціонер і у вас ігор багато, і кожна гра займає вдвічі більше місця, ніж в ній є компонентів, мені від цього боляче. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі, ставте вподобайки. Також в описі ви можете знайти посилання, за якими ви можете підтримати цей канал, якщо вам подобається контент на ньому і ви хочете, щоб він в подальшому продовжував виходити. І залишайте коментарі, які ваші улюблені дуельні настільні ігри. Можливо, якусь з них я візьму на наступний огляд. До наступних відео. Я просто не розумію видавців. Ну, намалювали ви красивий арт, написали назву, решту з іншої сторони коробки ні, ми наліпимо купу логотипів, якоїсь додаткової інформації, чек від львівського круасану, аніме наліпку і ще зверху фігурку покладемо, бо це допоможе продажам гри. А ще покладемо це в здоровезну коробку, щоб точно влізли усі ці чудові написи.